Чи отримували ви акт про неможливість проведення перевірки та до яких наслідків це призвело? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, а я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. В сучасних умовах багато платників призупинили діяльність, зупинили роботу певних об'єктів або організували роботу віддалено. Проте в той же час органи ДПС здійснюють позапланові перевірки щодо здійснення розрахункових операцій, використання праці неоформлених працівників та обігу підакцизних товарів. Платник, не перебуваючи за місцем реєстрації або здійснення діяльності, може й не знати, що до нього вже приходила перевірка, а потім отримати дуже неприємний сюрприз. Пунктом 2 статті 81 Податкового кодексу визначено, що у разі відмови платника податків або його посадових осіб, його представників або осіб, які фактично проводять розрахункові операції, у допуску посадових осіб контролюючого органу до проведення перевірки за місцем проведення такої перевірки, невідкладно складається та реєструється в контролюючому органі не пізніше наступного робочого дня акт у двох примірниках, що засвідчує факт відмови із зазначенням заявлених причин відмови. Один примірник акту вручається під підпис відразу після його складання платнику податків або уповноваженій особі платника податків. Посадова особа платника податків, його представник або особа, яка фактично проводить розрахункові операції, має право надати свої письмові пояснення до складеного контролюючим органом акта. У разі відмови платника податків або його посадових осіб, представників та осіб, які фактично проводять розрахункові операції, підписати такий акт, податкова засвідчує факт відмови у допуску до проведення перевірки, або у разі відмови отримати примірник цього акту чи надати письмове пояснення до нього посадовими особами контролюючого органу, складається ще один акт, що засвідчує такий факт, та реєструється в контролюючому органі не пізніше наступного робочого дня. Якщо ж при організації документальної планової та позапланової, виїзної або фактичної перевірки встановлено неможливість її проведення посадовими особами контролюючого органу, невідкладно складається та підписується Акт про неможливість проведення перевірки, який не пізніше наступного робочого дня реєструється в контролюючому органу. До такого акта додаються матеріали, що підтверджують факти, наведені в такому акті. Зазначений акт та матеріали надсилаються контролюючим органом платнику податку в порядку, визначеному статтею 42 Податкового кодексу України, що й визначає порядок листування контролюючого органу з платниками. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео. Але на цьому наслідки для суб'єктів господарювання не закінчуються, оскільки відповідно до підпункту 3 пункту 2 статті 94 Податкового кодексу, якщо платник відмовляється від проведення документальної або фактичної перевірки за наявності законних підстав для її проведення або від допуску посадових осіб контролюючого органу, контролюючим органом застосовується адміністративний арешт майна. Відповідно до підпункту 8 пункту 2 статті 94 Податкового кодексу, у разі, якщо платник, його посадові особи або особи, які здійснюють готівкові розрахункові операції або проводять діяльність, що підлягає ліцензуванню, відмовляються від проведення відповідно до вимог Податкового кодексу інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишку товарних матеріальних цінностей та готівки, також застосовується адміністративний арешт майна. Згідно з пунктом 1 статті 94 Податкового кодексу, адміністративний арешт майна платника податків є винятковим способом забезпечення виконання платником податків його обов'язків, визначених законом, та полягає у забороні платнику податків вчиняти щодо свого майна, яке підлягає арешту, дію щодо реалізації прав розпорядження або користування таким майном. А от арешт коштів на рахунку або електронному гаманці платника податків здійснюється виключно на підставі рішення суду шляхом звернення контролюючого органу до суду. У разі, якщо платник податків отримав акт про неможливість проведення перевірки або про недопуск посадових осіб до проведення такої перевірки та не погоджується з фактами, викладеними в ньому, висновки таких актів можуть бути оскаржені платником на загальних підставах, що передбачені статтею 78 Податкового кодексу, А саме шляхом подання заперечення протягом 10 робочих днів з дня наступного за днем отримання такого акту. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!